Режим надзвичайної ситуації на Росії. Вже декілька днів поспіль мережа рясніє інформацію про захоплення територій Курської області в Р Ф. Населені пункти один за іншим переходять під контроль Зе Ес У. У соцмережах стверджують, що українці контролюють не менше ста п'ятдесяти п'яти кілометрів квадратних Курської області. За інформацією видання Forbes, у наступі бере участь одна з найсильніших та найшвидших бригад України – Галицька вісімдесята бригада. Видання стверджує, що в операції задіяні щонайменше три бригади Зе Ес У чисельністю близько дві тисячі кожна. Яких же результатів вдалося досягнути за минулу добу? Поблизу Рильська Курської області знищили декілька колон техніки армії Р Ф. Припускають, що це було російське підкріплення, яке потрапило в засідку українського підрозділу. На відео, які ширяться мережею, можна побачити десятки спалених вантажівок. Окрім того, росЗМІ стверджують, що внаслідок удару вдалося ліквідувати велику чисельність особового складу російської армії – близько двадцяти шести загиблих та більше ста поранених. Російську колону вдалося знищити начебто за допомогою двох ударів «Хаймарс». Пропагандисти назвали цю атаку однією з найкривавіших та наймасовіших за цілу війну. Окрім того, російські воєнкори повідомляють, що наразі потужні бої точаться за декілька десятків кілометрів від Курської АЕС. Ситуація в регіоні напружена.
Прикордонні села Кореневського району в Курській області Збройні сили України утримують малими силами. В небі повне господарювання українських дронів, а територію патрулюють групами по декілька осіб.
Самі ж росіяни начебто і не намагаються йти проти Зе Ес У. Загони чеченців, які зараз перебувають у зоні бойових дій, кажуть, що розминулися із Зе Ес У в Курській області і тому не брали участі в боях. Про це заявив командир Ахмат Апті Алаудінов.
Противник, получается, разнес два МАПа, вот, прошел, вначале прошел уже без, как говорится, МАПов, через э, участки, где, ну, большое расстояние от наших опорных пунктов было, вот, прошел там, потом техникой, как говорится, уже напрямую подскочил, подъехал, танками, как говорится, раздолбал, раздолбал все эти мапы и прошел, получается, эти участки.
За інформацією пропагандистів, Зе Ес У вже навіть почали будувати укріплення в Курській області на так званій лінії Суровікіна. Водночас росіяни публікують відео техніки, яка прямує на допомогу в Курську область. Окрім наступу, сили оборони завдали ударів по військовому аеродрому в Липецьку. Відомо, що там розміщувалися декілька десятків винищувачів, гелікоптери і були склади, де зберігали понад сімсот керованих авіабомб. На події в Курську вже відреагувала й Америка. За словами заступниці речника Міноборони США Сабріни Сінгх, українська операція в Курській області Росії не порушує політику США щодо застосування наданого Києву озброєння. Водночас українська влада і військові офіційно не коментують події в Курській області. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.